Всім привіт! Мене звати Єгор Ляк, мені 7 років. Я навчаюсь в Утківському ліцеї у другому класі. Я займаюсь боксом, ментальною арифметикою та англійською мовою. Я люблю бігати з друзями і гратися. Я люблю писати, читати та ще й інші справи. Я цього разу написав про Цип Бузю. Ось він. Давайте ж його прослухаємо. Цип Бузя. Жив собі Цип Бузя. Він дуже любив свій курятник, свою родину та свою країну. Але ось трапилось лихо. Із сусідньої колись дружньої країни Індикіндії прийшли якісь індики та сказали: "Куряндія тепер наша. Бо колись тут жили наші пращури, тому це наша територія", сказав якийсь індик. "Строку вам 3 дні", додав інший індик. Ципу Бузі це дуже не сподобалось, і він вирішив діяти рішуче. І ось зібрання всій Кур'яндії Цип став на найбільший пеньок і промовив: "Шановні мешканці Кур'яндії, настав вирішальний для нашої країни час. Все залежить від нас. Якщо скоримось, будемо рабами для тих індиків. Якщо будемо боротися, будемо жити у нашій вільній та рідній країні". І стали за своїм ватажком усі жителі Кур'яндії. Пішли вони за ним. Індики побачили, що усі мешканці проти них стали проти них, а серед них поперед сам їхній ватажок Цип, злякались пихаті індики, мерщій до себе в Індикіндію. Ось що таке патріотизм, коли усі разом і усі рівні. Дякую, що просмотрели це відео.